Хочеш навчитися малювати очі, які дивляться в Тоді давай розберемося, як це зробити.
душу?
Поки я буду розповідати, як це зробити, ви можете дивитися таймлапс. І так, перше правило – око кругле. Саме око складається з трьох частин – сітківки, рогівки і кришталика. Сітківка, а простіше радужка, не має одного відтінку, в нього багато відтінків. Якщо малюєте фарбами, додавайте різні відтінки. Очі не просто зелені чи просто сірі, вони мають різні відтінки різних кольорів. Кришталик на малюнку допомагає фокусувати погляд. Рогівка – це прозорий купол, який додає більше об'єму і робить більш опуклим наше око, але його зобразити неможливо, окрім добавлення просто е, від відблисків і світла. Для того, щоб зробити ефект відблисків більш реалістичним, не потрібно залишати білі світлі міста, не замальовуючи їх, краще в кінці стирачкою додати ці самі відблиски, вони будуть виглядати реалістичніше і м'якше. Не забувайте, що повіки накладаються поверх ока, а не просто малюються ось так, як полоска, тому вони об'ємні і мають товщину. Ніколи не робіть око чисто білим, воно чисто білим ніколи не буває, робіть завжди якийсь тон. І після того, як ви задаєте якийсь тон оку, не забувайте про рефлекси і відблиски. Як ви бачите, зараз моє око, тут є відблиск. Більше порад, як малювати реалістичні портрети, пиши в коментарях, що мені зробити наступним.